It's not a game, it's a rage thing.
Ну що, друзі, моє вітання, канал BEST FISHING на связі, Петюнчик. Як можете бачити, нова набережна, Київ і судак. Будемо пробувати його сьогодні ловити, друзі. Перший вихід був холостий, але я дивлюся по коментарях, люди реально ждуть, коли я тут почну ловити. Аж. <laughs> Тому що людей тут немає. Ну, сьогодні, правда, трошки народу більше. В общем, друзі, собираємося, будемо пробувати його сьогодні ловити. У нас вже прийшло майже літо, а судака немає. Капець, сьогодні жара така, сьогодні у нас 22 квітня, якщо я не помиляюсь. В общем, собираємося і будемо його чимось пробувати ловити. Поїхали. Так, ну що, друзі, водички у нас не ахті, але може дочекаємося. Дадуть. Я сьогодні до часов 8, 9, а то й до 10, ну, до пів десятого десь я планую сьогодні порибалити. Зараз у нас десь 5 година. Часу вдосталь, щоб половити. Зараз зробимо монтажні роботи і будемо пробувати. Так, ну що, друзі, собрали наш ми паличку. Нічого не помінялось. Фаворит Кріт 1032, 2,51 рост. Дайва Ніндзя, 3000 ЛТшечка. Відвідний повідець, 20 граміків. Так, по приманочку. Ну, для начала я зарядив Sexy Impact від Keitech. Ось в такому кольорі. Ну ось. А от на що ми будемо сьогодні пробувати вговарювати, якщо він Keitech не захоче. Це вже друге питання. Взяв лярвочки, друзі. От тут вона працює, ну, я, коротше, кожен год на неї ловлю. Подивимось, треба буде пробувати. Оцей непоганий силикончик, це я на Аліку заказував. Вже, бачите, три штучки осталось. Теж працювало, будемо пробувати сьогодні. Ось такий я зарядив Щас. Blue Flash якийсь 2,8 дюйма. Тут вже, бачите, осталось дві рибки. Ось такий Keitech. Та вже Sexy Impact, але, друзі, щось він у мене не працює. Я нічого на нього ще не ловив, ну, тож будемо пробувати. Також рекомендували мені на відвідний повідець активну приманочку поставити. Це у нас Fish Up. А йо-моє, коротше, твістерок. Тоже треба попробувати. Ну і класика Танта. Фішаповська ось така. Ой, там щось вона поломана одна. Що тут? Це взагалі непонятно що. Оцей колір працював тут. Тоже фішаповський. І, друзі, класика флагман Хітомі, моторне мастило. Ох, вона в тому році працювала. Капець. Тоже будемо пробувати. Так, ну що, друзі? Пішов перший закид нашої сьогоднішньої риболовлі. Їздив я, друзі, на вихідних в дальній кордон. Води немає, риби нема, зловив отакого судачка і все. І в товариша там дві клюваки було, і то на другому місці ми переїхали. Коротше, нижче по руслу Дніпра від Києва. Друзі, нічого не було. Я думаю, якби ми зраночку тоді вийшли сюди, був би результат побільше. Ну, друзі, буває, набережна відпрацьовує покраще, ніж в інших топових місцях. Хоча не завжди. Є місця, звісно, фаворитні, але, друзі, до них їхати. Багато секретних місць, про які ніхто, звісно ж, вам не скаже. Водички не дають поки що, 20 граміків зовсім не несе. Хтось мене запитував, чому, яка різниця вантажа відвідного поводка. Друзі, ну насамперед, все ж таки завісання теж, блін, приманки. Якщо ти 50 грам увалиш і вона впаде отако зразу, то зрозуміло, що ефективність клювання буде набагато менше. Але перш за все ж, все ж таки груз під течію підбирається. Так що, друзі, якось так.
Так, ну що, перша.
Так, холост.
Друзі, на третьому закиді був тичок. Такий прям чувствується, що то щось клювало, а не об камні там щось. Ну, ви самі розумієте. Чіткий стук, але підсічка нічого не принесла. Ну нічого. Тільки розпочали риболовлю. І вже було клювання, то вже добре. Попередню риболовлю я клювання аж десь о 7 годині перше заробив. Так, ладно, друзі, пройдемося ще аж туди в кінець і оттуда будемо пастися до ямки туди на виход. По порядочку пройдемось по всьому бережочку. Подивимося, що там буде. Щось мусор якийсь несе, друзі. Вроді воду не дають, а коротше, весь берег в якомусь незрозумілому смітті. Що ж, друзі, рибачу вже годину. Поки що нічого. Зараз змінимо приманочку. То я щось вірю в цю приманку, а вона мені нічого не приносить. І як ви думаєте, що ж я поставлю? Звісно, лярвочку. А чому ні? Даром в магазин сьогодні заїжджав, чи що? <laughs> О, красота. Зараз буде судак. Друзі, щось непонятне. Чи то я когось тяну, чи там риба. О, то я когось тяну. Понятно. Я вже обрадувався. <laughs> Ждіть, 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 ждіть. Вийшло? Друзі, кидаю, кидаю. Приманки міняю, ніфіга.
Ну, нічого. Да, друзі. Вже і водичку дали. І вже о 7:30. А кльова як і не було. Що я вже не пробував. Вернувся на Keitech, на якого з самого спочатку було клювання. Водичку дають, та ще й гарно дають, але і не все так уже добре. А результата нема. Вже і сонечко заходить. Судак бойкотує. Не хоче щось клювати, друзі. На жаль. Що я йому вже не предлагав, і проводки міняв. Та дивлюсь, люди теж ловлять ноль на масу. Я й на ямки там постояв, покидав. Теж нуль. Нульц, нульц. А на фідерок люди, бачу, щось по чуть-чуть тягають. Скоро треба відкривати сезон. Друзі, скоро будемо відкривати. Плотву ми з вами провтикали. Та і, в принципі, ходу особливо такого не було. Ну, хто, звісно, застав момент, то і натягав, звісно. І міста знає. В общем, друзі, рибачимо далі. Ой, друзі, друзі. Коротше, був ще один тичок. Але щось воно так, ну, чувствується, що ця риба, опять же ж, на цьому місці, звідки ми її розпочали. Але, друзі, ну це ж не то, не то пальто.
Щось цей рік. Ну, я таких не пам'ятаю. Скільки я тут рибачу вже років. Ну, до 10 десь. Такої весни давно не було. Ще прям зовсім. Да, були такі, блін, рибалки, що приходиш, навіть тичка немає, ну, блін, що постійно ходити і ніфіга, ну це ж уже ж. Пишіть в коментарях, друзі, в чому причина. А то скільки людей, скільки й думок. Або він є, йому на нас чхати, або його немає. Але ж, друзі, майже в всіх місцях, де я їздив, ніде судак не ловиться. Десь люди його ловлять якось, я не знаю. Ну, квітень місяць, йо-моє, закінчується. Якщо я не помиляюся, в тому році, та ну, це вже був такий жорстка роздача була судака в такий час, ну капець. Ну води немає, друзі. В принципі, літній режим Дніпра, скажімо так. Ну це ж, бачите, дали воду, вже й водичка почала на спад. Тобто вимкнули. Та й таке. Ну, зато подихати після тяжкого робочого дня краще, чим сидіти вдома. Да. Так позеленіло, друзі, буквально за пару днів. В общем, друзі, покидаємо ще трошки. Подивимось. Ні-ні. Ну що, друзі, на цьому game over по рибалці. Я б сказав, що це не рибалка даже, а чиста прогулянка <laughs> получилась. Друзі, ну, не знаю. Що я йому тільки вже не давав цьому судаку грьобаному, а він не хоче клювати. Два тичка за 3 години. Все. Людей теж трошки є, тому, ну, у них теж нічого. На фідер там сидить чувачок, щось там потягує якийсь мелкашів.
Що вам хочу сказати, друзі? Треба просто ходити, пробувати один прекрасний день. Наловимо, натягаємо, відведемо душу, як то кажуть, і все буде добре. Ну, в общем, друзі, на цьому все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки до цього відео, друзі. Ну, відео таке вийшло, якби, як то кажучи, узнати обстановку, що тут на набережній. От така обстановка, друзі. Поки що глухо. Кажуть, що ловлять, ну я щось не бачу. Так що, друзі, до зустрічі. Зустрінемось на риболовлі.